Шановні друзі, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні роблю загальний прогноз на серпень 2025 року для представників зодіакального знака Діва. Традиційно розгляну загальну енергію місяця, перспективи в коханні, стосунках особистих, також в роботі і фінансах, в здоров'ї і на сам кінець витягну пораду від карт для вас. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку до цього відео, залишити будь-який коментар. Це мене підтримає і мотивує робити свою справу далі, а також допоможе моєму контенту просуватися на платформі і знайти своїх глядачів. І також попрошу вас підписатися на мій Instagram, посилання на нього залишила в описі до цього відео. Якщо ж ви хочете індивідуальну консультацію, то, будь ласка, пишіть мені у вайбер або в телеграм, номер для контактів залишила в описі до цього відео. Ну що ж, тепер переходжу до розкладу. Перша карта нам покаже, якою буде загальна енергія серпня для вас, дорогі діви. Отже, що покажуть карти? Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що серпень для вас буде місяцем роботи. Будете зосереджені на пропрацюванні ситуацій якихось чи в кар'єрному плані, чи в особистому плані. Це зосереджена кропітка робота над чимось. Не обов'язково це про кар'єру, але насамперед про кар'єру, про роботу, про забезпечення своїх матеріальних інтересів, тому що все-таки це карта пентакливої масті, а отже земної, а отже карта, яка говорить про те, що ви будете намагатися заробити для себе якісь матеріальні блага, утвердити свої позиції в матеріальному світі. Що це може бути на подієвому рівні? Ну, насамперед, це робота на поточному місці, де ви є. Це цілоденний, цілонічний труд, цілеспрямована робота на результат. Це карта трудоголіків, власне, тому ви будете максимально занурені в роботу. Якщо у вас немає роботи, то будете активно її шукати, відправляти резюме, надсилати, ходити на співбесіди, виконувати тестові завдання, щоб продемонструвати свій професіоналізм і щоб показати, що от ви справді достойно і заслужено претендуєте на цю позицію. Можуть бути також стажування, проходження якогось навчання, щоб підвищити кваліфікацію і знову ж таки показати, що ви справді висококваліфікований фахівець у своїй галузі. Будете, можливо, точково пропрацьовувати якісь прогалини. От у вас є щось, якесь слабке місце, і от ви будете саме там залатувати діри. Тобто знаєте, що у вас є якась проблема, і ви будете методично працювати над її виправленням. А в особистому житті це також пропрацювання. Тобто, якщо є якісь проблеми, ви можете ходити, наприклад, до психолога, консультуватися з ним, а потім втілювати на практиці рекомендації, якщо ви ходите до психолога, або, наприклад, до таролога ви звернулися, вам сказали, що така і така от лінія поведінки, наприклад, буде оптимальною, і ви будете втілювати це в життя. Або ж просто будете якось пропрацьовувати певні моменти у ваших стосунках, в вашому особистому житті для того, щоб досягнути певного результату. Ну, тобто це методичні дії, спрямовані на результат.
І, в принципі, людина, яка працює по вісімці пентаклів, зазвичай досягає свого результату завдяки саме своїй цілеспрямованості, наполегливості і старанності, хочеться сказати. Тут не просто про те, що я пру на пролом, що я не здаюся перед труднощами. Тут наполегливість, уважність до деталей і відпрацювання кожного нюансу в ситуації. Тобто ви будете максимально уважні, максимально заточені на результат у серпні. Ну і все це буде виявлено в певному матеріальному плані. Тобто це не тільки теоретизація, це і втілення ваших планів на практиці, ваших мрій, можливо, для того, щоб отримати результат все-таки в матеріальному світі. Тобто, якщо це ви хочете нову роботу, то ви будете щось робити і ви це отримаєте. Якщо хочете якийсь новий етап у стосунках, то ви будете працювати над цим для того, щоб все ж таки отримати це в матеріальному світі, того самого партнера поруч з собою, або якийсь результат, відгук від нього, той, який вам потрібен. Ну, будете не зациклені, а зосереджені на цьому. Тепер подивимося перспективи у особистих стосунках і коханні. Що вас чекає у серпні, дорогі діви? Король Пентаклів. Чекає на ваш чоловік. Пентаклевий король – це людина стабільна, часто зайнята, ну, в стосунках, тобто той, в кого є якісь стабільні стосунки. Це може бути ваш чоловік, з яким ви перебуваєте в шлюбі, ну або мешкаєте поруч, тобто у вас вже є один для одного певний статус у суспільстві, зокрема. Тобто ви одне для одного стабільні партнери. Це може бути він. Або ж якщо ви перебуваєте в стосунках із одруженим чоловіком, то це теж може бути він, тому що в 99% випадків король Пентаклів – це чоловік або той, який має постійну партнерку в своєму житті, або той чоловік, в якого є дружина законна. Ну, власне, це одне те й саме, просто там, ви розумієте, про формальності. <clears throat> От, формальні деталі, <laughs> так би мовити. Так от, у вашому житті в серпні буде актуальна ситуація із певним чоловіком, королем Пентаклів. Зараз подивимося, в чому вона полягає. Бо просто по одній карті ми нічого не можемо сказати. Він буде у вашому полі, це однозначно. У вас із цим чоловіком є певні розходження. Відлюдник іде від короля Пентаклів. Може бути охолодження в стосунках, може бути навіть відчуженість і можете жити нарізно із цим чоловіком. Якщо не живете нарізно із цим чоловіком, то може бути таке, що ви як замкнулися в собі і відвернулися від нього. Для чого? Для того, щоб ухвалити для себе якесь життєво важливе рішення. Відлюдник – це старший аркан, а отже, і рішення досить важливе, глибинне. І ви його шукаєте всередині себе. Ви можете відсторонитися від нього, тому що розумієте, що він вам чогось не додає, не дає того, що вам потрібно. І ви можете зануритися в себе, почати копатися в собі, щоб зрозуміти, чи потрібен цей чоловік взагалі вам у житті, чи хочете ви бути із ним, наскільки доцільно із погляду вищих сенсів, можливо, це партнерство, чи може вам краще самим. Відлюдник також говорить про те, що у ваших стосунках може бути непорозуміння на рівні от не тільки побутових питань, а взагалі світоглядних. Тобто ви по-різному дивитеся на цей світ, у вас зовсім різні пріоритети, можуть бути різні темпераменти, цінності, цілі в житті. І от ви тут розходитеся. Це для вас принципове розходження. І також це говорить про те, що етап переосмислення повинен вас привести до якогось важливого життєвого рішення, тому що відлюдник – це той аркан, який про певною мірою трансформаційний. І говорить про те, що для вас може бути важливе, ну, от, питання сенсу цих стосунків, наскільки є сенс підтримувати ці взаємини з цим чоловіком, тому що ви можете віддалитися настільки, що таке враження, що ця людина взагалі чужа вам. Це як самотність удвох може бути. І вам потрібно буде подумати, і ви будете думати, зануритися в себе і будете думати над тим, куди далі будуть йти, рухатися ваші стосунки. Чоловік же стабільний. Зазвичай королі пентаклів – це ті, яким зручно в їхньому становищі. У них є статус, у них є повний набір всіх зручностей, їм комфортно так, і вони досить егоїстичні і зациклені можуть бути на своєму задоволенні, саме на своїй практичній користі, зокрема в стосунках. Якщо йому зручно, то він не буде рухатися, він не буде щось робити для того, щоб якось розвивати, змінювати, трансформувати взаємини. І ви можете розуміти, що вам щось не окей. І потрібно над цим подумати, потрібно для себе підсвітити якісь питання, відповіді будете шукати або всередині себе, або будете звертатися по відлюднику до езотериків, до психологів, можливо, навіть релігійні практики якісь, наприклад, в церкву, молебень якийсь можете замовити, чи просто молитися можете, щоб для себе відчути всередині, от, знайти маячок оцей всередині, який поведе вас у потрібному шляху, на потрібному напрямку. Ну і по відлюднику це таке, що ви можете і не бажати на той момент взаємодії з цим чоловіком, тому що от ви на нього дивитеся, ніби все нормально, от, але відчуваєте, що от глибока, глибока між вами може бути прірва. Можливо, він заточений більше на матеріальному, а вам хотілося б якоїсь глибини. Або, можливо, він не дає вам емоційного наповнення, або, в принципі, щось є глобальне, таке, що вас не влаштовує в стосунках, і вам потрібно над цим подумати і ухвалити рішення. Ну, от рішення, яке буде про партнерство. Двійка жезлів – це про спільні проекти, про взаємодію. Можливо, ви будете думати те, що я, власне, і говорила про те, наскільки ви класний тандем, от наскільки ви разом можете зростити щось у ваших стосунках. Тобто, якщо є почуття самотності, що ваш партнер не допомагає вам у взаєминах в будь-якому плані, на побутовому рівні, або там справлятися з якимись стресовими ситуаціями, коли він вас не розуміє, вашої глибини не може осягнути, то ви можете думати і підсвічувати саме для себе оцей момент, коли чи справді ви команда, чи справді ви можете створювати і виростити, зростити щось глобальне, щось велике, чи справді ваші стосунки дадуть гарний плід. І цілком імовірно, що ви все-таки дійдете до висновку, що так, що шанс є. Тому що як фінал в триплеті виходить оця карта, яка говорить про те, що ви можете для себе зрозуміти, що все-таки так, ми можемо працювати в цих стосунках разом і що ми можемо дати одне одному і разом створити щось хороше і допомагати, підтримувати одне одному в цьому процесі. Але у вас буде такий все-таки період обдумування, можливо, консультування з кимось, можливо, поради в собі будете шукати для того, щоб все-таки знайти шлях до цього ж плідного партнерства. Тут двійка жезлів не про вибір. Тут двійка жезлів про те, що люди працюють в команді і в особистому житті. Це все-таки насамперед про те, що ми маємо, що наші стосунки – це як спільний проект. Ми самі заклали зерно і ми самі, ну, ставимо опори для того, щоб цей паросток нашої любові міг витися і не плівся по землі, щоб його не затоптали. Тобто ви будете шукати шляхів порозуміння і партнерства із своїм цим королем пентаклів. Ну, така от ситуація. Я не бачу тут прямо якихось сварок і глибокої кризи, але тут буде от процес пошуку відповідей, порозуміння, сенсів, і ви все-таки в серпні дійдете до правильних для себе висновків, що приведуть вас до партнерства все-таки. Тепер дивимося роботу і фінанси. Вісімка жезлів говорить про те, що у вас будуть новини якісь у серпні. Багато комунікацій, багато роботи з інформацією може бути. Причому можуть бути якісь несподівані новини, різкі, такі, яких ви не сподівалися. Можуть об'явитися якісь люди з минулого, яких ви вже не сподівалися почути, побачити, щось запропонувати різке. І вам потрібно бути готовими. Ну, але по вісімці жезлів <laughs> це рідко, коли ми буваємо готові до подій по вісімці жезлів. Чекайте новин, чекайте інформації, якої зараз подивимося, якого характеру інформації. Ну, на жаль, тут інформація не зовсім приємна. Тут може бути або у вас на роботі хтось звільниться, от, або попросить відпустку невчасно, і це може сприйматися як підстава якась. Тобто вас може щось засмутити або розчарувати. Ну так, ось п'ятірка чаш, вісімка чаш на роботі, у кар'єрному плані цілком ймовірно якісь різкі неприємні моменти. Або хтось звільниться із важливих працівників на вашій роботі, і ви можете почуватися, ну, засмутитися, розчаруватися, тому що буде таке враження, що вас підставили, що вам поламали всі хатки. Або вам можуть сказати, що ваша робота незадовільна, наприклад. Або ще щось, якась невдача, якийсь облом може бути на роботі, і ви можете ухвалити рішення звільнитися. Зокрема, так, із почуттям навіть образи і гіркоти якоїсь піти. Тут все-таки от якась ситуація розчарування, причому несподівана. Якісь збитки можуть бути, причому навіть не в моральному, не в матеріальному плані, а в моральному навіть. Якась невдача. Можливо, хтось буде змушувати вас піти, або щось облишити, або від чогось відмовитися. Можливо, буде якийсь чи брак по роботі, чи хтось вам щось зіпсує. Тобто може бути якась ситуація розчарування, прикрощів, і ви можете навіть, може, підстава якась, знаєте, коли Ви очікували одного, а воно не вигоріло, не вистрелило. І може бути причетна якась людина, яка вам поставила палки в колеса. От і це для вас може бути несподіванкою. Можете думати про те, що все пропало, що все втрачено. Якщо немає роботи, то знову ж таки можете шукати роботу, і вам відмовляють, і ви прямо вже думаєте, що все, що нічого взагалі не вигорить, що я нічого вже не можу. Тобто тут навіть певний такий депресивний епізод у вас може статися по роботі, і, зокрема, в фінансах також. От таке враження, що по грошах ви відчуваєте, що ви на мілі, і вам потрібно знайти термінову роботу або джерело доходу, в принципі, і вам ніби як не вдається. І ви можете зрозуміти в якийсь момент, що ваші зусилля марні. Тобто тут досить така неприємна ситуація, але варто пам'ятати, що не все безнадійно. Тобто, якщо ці невдачі і є, то вони періодичні і недовготривалі. Тобто це молодші аркани, а молодші аркани говорять завжди про те, що ситуацію легше скоригувати, ніж за старшими арканами. Тож не впадайте у відчай. Я бачу, що вісімка пентаклів ключова енергія місяця. Я казала, що це буде пов'язано з роботою. Ну, от бачимо, в якому ключі може бути пов'язано з роботою. Якась може бути несподівана прикрість у вас на роботі. І фінансовий стан від цього також буде ваш залежати і все-таки в негативному більш ключі. Це не щось критичне, це просто прикрість якась, як щось не вдалося. От. Ну, але ви можете десь підзагрузнути в емоційному болоті, так би мовити, бо таке враження може бути у вас, що ви програли, що вас підставили, що вас, можливо, обманули десь, що вам ваші очікування великі не справдилися. Але за рахунок того, що ви будете наполегливо працювати, ви все-таки зможете виправити ситуацію. Тут головне не впадати надто довго у відчай. Хочеться поплакати, поплакали, пошкодували себе і рухайтеся далі. Так, тепер подивимося про здоров'я. Дев'ятка жезлів, королева пентаклів, четвірка кубків. Ну от, в здоров'ї загалом, в принципі, може бути все окей, але четвірка чаш говорить про апатію, депресію, зневіру, а дев'ятка жезлів говорить про проблеми із опорно-руховим апаратом і, можливо, у вас може бути таке виснаження емоційне, психофізичне виснаження, можуть бути головні болі, може бути біль у спині, от, радикуліт у когось може стрельнути. От, або на емоційному ґрунті можуть загостритися якісь хвороби, тобто нервові насамперед. Королева пентаклів часто також говорить про серцево-судинні захворювання. От саме чомусь мені хочеться сказати, що через емоційний стан ваш. Ну і, власне, якщо карти от показують, що на роботі можуть бути неприємності, то цілком зрозуміло, що ви можете відчувати себе розбитими, і вам може навіть не захотітися виходити з дому, там, спілкуватися з кимось, можете впасти в песимістичні такі настрої. Ну, але якихось загроз і критичних таких карт я не бачу. Це просто така грустинка, печаль, І це може позначитися, наприклад, мігрені. Голова болить від там поплакала і голова розболілась, або ну, спали якось незручно, не могли, крутилися всю ніч, заснули в незручному положенні, і у вас потім шия болить цілий день або спина. От в такому плані. Або, наприклад, ви старалися, довго працювали, працювали, і у вас перевтома, і на другий день ви розбиті. От в такому ключі щось може бути. І обережно з алкоголем. Якщо вживаєте, то не перебирайте, бо може бути похмілля по четвірці чаш, ну і знову ж таки апатія, відповідно. Отак от. Ну і подивимося пораду, оскільки тут все-таки по роботі показують дещо кризові карти і взагалі по здоров'ю також не дуже оптимістично, то подивимося взагалі пораду для вас. Порада: п'ятірка жезлів – боротися, входити у конкуренцію, не боятися конкуренції, не боятися відстоювати себе, боріться за своє місце під сонцем. От якщо мені чомусь здається, що тут мова саме про робочу ситуацію. Не бійтеся конкуренції. Якщо у вас, наприклад, свій бізнес, ви бачите, що ви там десь просідаєте, або у вас не було доходу, або прийшов якийсь товар із браком, або ще щось таке. Не бійтеся відстоювати свої інтереси. Якщо перемовини йдуть не так, як вам потрібно, все одно не бійтеся і відстоюйте свої інтереси. Боріться за своє місце під сонцем. У цій боротьбі за умови наполегливості ви досягнете успіху, переможете. Зараз може бути кризовий етап. П'ятірки завжди в нас про кризу. П'ятірка кубків, п'ятірка жезлів – це завжди про кризу, про конфлікт внутрішній і зовнішній. Так от, вам потрібно пам'ятати, по-перше, що це тимчасово, а по-друге, що це не кінець. Тобто не буває по п'ятірках так, що от все безнадійно втрачене і далі вже світла в кінці тунелю немає. Потрібно дати собі час на те, щоб там прожити негативні емоції екологічно, а потім рухатися далі. І також не порівнюйте себе із кимось в негативному для себе ключі. Якщо, наприклад, ви блогер, або там запустили тільки нову сторінку, або запустили інтернет-продажі якісь, або намагаєтеся якось продати свої послуги і бачите, що там чи охоплення падають, чи відписки у вас пішли, то не падайте у вічі і не думайте, що в інших такого немає. Боріться, пробуйте знову і знову і знову. Тут запорука успіху все-таки безперервний рух і боротьба, навіть якщо доведеться десь піти на конфлікт. Знову ж таки, п'ятірка жезлів говорить про змагання, про дух конкуренції і про співбесіди також. Якщо ви втратите роботу, наприклад, складуться так обставини, бо все-таки карти показують, що є ймовірність звільнення, то не засиджуйтеся вдома, а йдіть і проходьте співбесіди, шукайте, демонструйте себе, показуйте себе з кращого боку для того, щоб отримати результат. Ну і, власне, по вісімці пентаклів найімовірніше ви так і будете робити. Ну, власне, отака от рекомендація: бути активними, бути борцем, входити у змагання, не боячись програти, тому що от у вас зараз в житті такий етап, що потрібно докласти зусиль і помірятися із силами, із рівними. Тобто тут не треба думати, що хтось сильніший за вас. Тут все-таки люди більш-менш з рівними силами. І ви зможете перемогти, мені чомусь так здається. Ну що ж, на цьому я закінчую свій розклад. Бажаю вам, щоб усе у вас склалося, зрештою, якнайкраще. Нехай у вас програються тільки найкращі прогнози. На цьому бажаю вам гараздів і всього найкращого. Па-па!